З нагоди поважного ювілею 50-го дня народження школи відбулася урочиста лінійка, на якій вчителів нагородили грамотами. Колишня учениця загальноосвітньої школи номер 2, а нині її директор Наталія Бойчук каже, у школи не простий ювілей, а ювілей поколінь.
Зустрічаються різні покоління, починаючи з 1965-го, коли була заснована наша школа, і закінчуючи сьогоднішнім днем. Японці не дарма вважають це дуже щасливим рубіконом, тому що позаду безпорадність дитинства, юнацькі незлагоди. Це найщасливіший день, коли можна збирати певні обжинки, і нам є що збирати, тому що випускники нашого навчального закладу мають дуже великі здобутки. Серед випускників є дуже багато кандидатів наук, професорів, вчених, займають державні посади.
На свято завітало багато поважних гостей, серед яких і випускниця 1970 року Віра Ковальчук, кандидат педагогічних наук.
Ми повинні розуміти, що сьогодні найбільші інвестиції треба вкладати у людину. А школа якраз є тою кузнею людських життів. Дійсно, найдорожче, що дають батьки своїх дітей у школу, де педагоги намагаються все найкраще вкласти у них і душу свою, і розум.
З нагоди дня народження школи її учні дарували музичні і поетичні вітання для своїх вчителів. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.